Хоча, бути чесними, нам цю машину розібрати набагато навіть буде вигодніше та цікавіше, ніж продавати її в зборі. Тому що тут весь пластик цілий, дев'ятсот рідного пробігу, е, дзеркала, всі заглушечки, все повністю є, гума на машині є, гарний пробіг, два бака, там проставочка, сідло, е, механіка з комфортшифтом, подивіться, е, комплект спойлерів на високу кабіну, тут ніде нічого не вигнивше, двигун сухенький, гума, мішеліни, отакий протектор мають, крила е, і ці, і фонарі, в нас все повністю оригінальне. Це все, оце що я говорю, це все коштує гроші. Також ящик під акумулятори не гнилий, оці алюмінієві трапіки, всі ціленькі, по салончику, руль перешитий, сидіння гарне, всі оці ручки, бардачки, все повністю ціле, холодильник є свіжий, дві спалки, електролюк, рація президентовська також грошей стоїть, руль перешитий, магнітофон великий. От просто, щоб ви собі розуміли, навіть оці подстаканники, навіть оці подстаканники коштують нормально грошей. І вони тут є навіть два, два штуки. Так що, блін, на розбір, чесно сказати, мені б навіть це було набагато цікавіше. І може вона й буде на розбір, я взагалі не заперечую цього. Просто поки в нас немає часу до цього, на тиждень пускаємо її е, в продажу. Якщо не продається, все, якраз тоді те, що я й хотів, так воно й буде. Піде він під ніж, скажімо так, на гайки.